У Дніпрі триває реалізація масштабного проєкту соціального житла для маріупольців. У межах другого етапу ще 36 родин отримали ключі від квартир-студій. Помешкання облаштували в приміщеннях Українського державного університету науки та технологій. Тож попереду ще два етапи заселення. Житло розподіляють через прозору бальну систему, створену ще у Маріуполі. Першими квартири отримують найвразливіші – військові, багатодітні родини з дітьми з інвалідністю, пенсіонери та ті, хто чекає рідних із полону. Пан Андрій – ветеран, колишній працівник комбінату імені Ілліча. Після блокади Маріуполя вступив до лав ЗСУ. У 2023 році зазнав важкого поранення. Реабілітувався у Вінниці, де й подав заявку на житло у центрі «Я Маріуполь». Тепер житиме у Дніпрі.
У мене тут друзі в Дніпрі, і так що вирішив залишитись тут. Отримав житло, виконував завдання на кордоні Харківської області з Білгородською і в Луганській області, селище Макіївка. І останнє завдання – це Красногорівка, Мар'їнський район Донецької області.
Життя з нуля доводиться будувати і подружжю Ступаків. У березні 2022-го їхній дім у Маріуполі згорів від ворожих обстрілів. Після евакуації жили в модульному містечку. І саме в день свого золотого весілля отримали нову оселю. Їх привітав мер Маріуполя Вадим Бойченко.
Да.
Ну, мы як пришли, як додому.
Міцного, міцного. Так і є. Це ваш дім.
Мы в контейнере 3 года прожили.
Ваш дім.
Ну, это просто жутко, просто жутко.
Я знаю, знаю, мої хороші, знаю, знаю. Тому я проти цих контейнерів, в яких ви жили.
Орендувати окрему квартиру маріупольці не мають можливості, а зараз впевнені, що життя стане кращим.
А в нас не такі великі пенсії, щоб ми могли це собі дозволити. Бо все ж віддати на оренду, а що їсти, що вдягати. А тут вже меблі, а вони, ну, достойні меблі, нормальні. Шафи великі, я думаю, ми тут розмістимося добре.
Житло повністю облаштоване, ремонт, техніка, меблі. У будівлі також є дитячі кімнати, коворкінг, спортзал і простори для спільного відпочинку. Проєкт реалізували за фінансової підтримки уряду Франції та при підтримці Міжнародної організації з міграції.
Уряд Франції зголосився підтримати нас, стати такою надією, опорою. А головне, що вони показали, як це треба робити, що це має бути з повагою для людей. Тобто тут всередині є та повага, та гідність, є коворкінг, є дитяча кімната, спортивна зала, зони спільного користування, всі кімнати оснащені. Тобто про що це? Про повагу до людей.
Маріупольці у Дніпрі – це не просто переселенці, а повноправні мешканці міста. Тут для них відкриті двері, наголошує міська влада.
Не тільки мої любі маріупольці, вже любі дніпряни. Тому ми, як територіальна громада, з перших днів війни, ми це розуміли, і депутатський корпус, ми відкрили свої двері, і ми зараз також готові, як територіальна громада, створювати найкращі умови.
Ці домівки – це
Надважливо сьогодні. І Дніпропетровщина на сьогодні прийняла 456 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І це не цифри, це люди.
Питання забезпечення житлом таких родин – надважливе завдання для всієї країни, тому міська, регіональна та державна влада об'єднуються.
Зараз Донеччина живе в найскладніших умовах. В нашій області знаходиться 270 тисяч людей. Більше мільйона людей виїхали, які потребують допомоги. І тільки завдяки нашим міжнародним партнерам, Офісу президента Ірині Андріївні, яка безпосередньо піклується нашою Донеччиною по всім питанням, жодної відмови ніколи не було. Ми згуртувалися всі, вся країна згуртувалася.
Команда мера Маріуполя Вадима Бойченка працює над наступними ініціативами: масштабування цього проєкту, спрощення кредитування для переселенців та будівництво нового житла.
Сьогодні експериментальний проєкт, можна сказати, він вже втілюється в життя. А якщо говорити про той масштаб, який сьогодні запровадила Ірина Верещук, тобто масштабувати цей і створити цей ширший пілотний проєкт, дає можливість 5 тисяч сімей з Маріуполя забезпечити якісним соціальним житлом. Так само ревіталізація, що схоже, що ви бачите, покращення кредитних умов.
На врученні ключів була присутня і заступниця голови Офісу президента Ірина Верещук. Вона підтримує розвиток таких ініціатив по всій країні.
Щоб такі житлові приміщення перетворити в такий відкритий простір, приязний до людини, приязний до дитини, тобто наповнений змістом, наповнений і матеріально забезпечений, так, це величезна праця. І оце той приклад синергії, приклад співпраці, який потрібно масштабувати на всю Україну.
Загалом у цих стінах знайдуть прихисток 192 родини. Це вже третій об'єкт для маріупольців у Дніпрі. І це не просто дах над головою, це шанс на гідне життя, новий старт і підтримку, яка справді працює. Валентина Чурікова, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас.